Надзвуковий винищувач Су-27 на шаленій швидкості розрізав крилом натовп глядачів і за мить вибухнув. Люди, що цілими сім'ями прийшли подивитися на виступ пілотів, стали жертвами найкривавішої катастрофи в історії авіашоу. Я розповім вам про 5 жахливих трагедій, на які перетворились повітряні шоу. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. 16 вересня 2011 року в аеропорту Ріно-Стет проходила унікальна в світі авіації подія. Змагання літаків вважаються найшвидшим видом автоспорту у світі. Щорічно кращі пілоти світу проходять закритою трасою Ріно-Стет, виконуючи серію віражів, часто на висоті всього кількох метрів над землею та на швидкості понад 805 км на годину. Того дня 11-го року на трасі перебував галопуючий привид, винищувач часів Другої світової війни Пі-51 «Мустанг». Керував літаком голлівудський пілот-каскадер Джемі Лівард. Він мав дозвіл польотів на багатьох типах літаків, включно з експериментальними. А загальний досвід пілота складав понад 13 тисяч льотних годин. Тож, пілотуючи галопуючого привида, Лівард замикав трійку лідерів. Проте, вчергове заходячи на поворот біля глядацьких трибун, літак Ліварда раптово рвонув вгору. Галопуючий привид набрав висоту, на секунду зник за хмари, а потім перевернувся і почав падати носом донизу. Цієї миті швидкість винищувача була близько 640 км на годину, тому глядачі навіть не встигли зрозуміти, що відбулося. Літак врізався у трибуну із людьми. Сила удару виявилася такою шаленою, що все в радіусі кількох десятків метрів розлетілося на шматки, включно із літаком та глядачами. Наступної миті навколо пролунали крики жаху. Вцілілі люди кинулися навтьоки, а буквально кількома метрами вище на трибунах інші глядачі все ще продовжували знімати катастрофу, в яку перетворилися авіаперегони. Єдиним, хоча і геть неочевидним позитивним моментом було те, що паливо із літака розпоширилося в повітрі до того, як встигло загорітися. Це запобігло вибуху і додатковим жертвам. Проте їх і так було надто багато. Семеро людей загинули на місці катастрофи, включно із пілотом Джиммі Лівардом. Ще четверо померли в лікарні. Але що ж стало причиною жахливої аварії, яка забрала життя 11 людей? Галопуючого привида оновили і модифікували для перегонів, тож він був майже як новий. Проте деякі із цих змін послабили конструкцію літака, а деякі гвинти та гайки в ньому не змінювали протягом 25 років. І під час фатального польоту фюзеляж галопуючого привида почав деформуватися, а на черговому повороті винищувач піддався такому сильному перенавантаженню, що старі кріплення зламалися. Це була найжахливіша трагедія на автоперегонах в Ріно, але, на жаль, далеко не найкривавіша в історії авіашоу. Ще одна чорна сторінка світової авіації з'явилася 3 липня 1973 року.
Того дня у французькому Ле-Бурже на одному із найлегендарніших авіасалонів відбулася запекла боротьба між англо-французьким «Конкордом» та радянським Ту-144, першими в історії надзвуковими пасажирськими літаками. І під час демонстрації радянського літака щось пішло не так. На висоті нижче 600 метрів Ту-144 перевернувся та пішов у різке пікірування на повній потужності двигунів. Намагаючись вирівнятися, літак розвалився прямо в повітрі, зруйнувавши 15 будинків у сусідньому містечку. В результаті загинули всі 6 членів екіпажу і ще 8 людей на землі, збільшивши кількість вбитих до 14. Почалося масштабне розслідування, проте знайти реальну причину катастрофи так і не вдалося. Однак за популярною в Росії теорією, пілот Ту-144 намагався уникнути зіткнення із винищувачем, який таємно шпигував за радянським літаком. Французька сторона визнала, що в небі дійсно був розвідник, про який не знали совєти. Але під час дослідження уламків радянського літака виявилося, що його основний бортовий самописець не увімкнули перед польотом, а решта були знищені. Тож неможливо дізнатися, що сталося на борту Ту-144 перед аварією. Однак відомо, що радянська сторона взяла на себе всі виплати і компенсації, а справу про трагедію в Ле-Бурже засекретили. Врешті обидва експериментальні літаки припинили виготовляти і експлуатувати, але відповіді на запитання так і не з'явилися. Шоу у Ріно забрало 24 життя, проте навіть попри це його не можна назвати найкривавішим в історії авіації. 6 вересня 52-го року в англійському Фарнборо відбувся перший післявоєнний авіасалон. Шоу зібрало близько 120 тисяч відвідувачів, які хотіли подивитися на прототип британського реактивного винищувача, пілотованого Джоном Деррі. Він був першим британцем, який подолав звуковий бар'єр на літаку. На авіашоу льотчик Ас вирішив розважити глядачів тим, що скерував ударну хвилю від свого винищувача на трибуни з людьми. Він підняв літак на висоту більше 20 тисяч метрів, а потім спрямував вниз зі швидкістю 800 км на годину. Спершу глядачі бачили лише маленьку срібну цятку, але дуже швидко вона перетворилася на винищувач, який промчав над їхніми головами на висоті не більше 15 метрів. І лише після того, як літак зник за їхніми спинами, ревіння реактивних двигунів і потужна хвиля повітря досягли глядачів. Вони були в захваті. Тим часом Деррі різко розвернув літак, щоб знову промчати над натовпом, але цього разу щось пішло не так. Під час лівого крену зі швидкістю приблизно 830 км на годину пілот почав набирати висоту, а менш ніж за секунду від літака відірвалися зовнішні секції крила, обидва двигуни та кабіна пілота. Разом з двома членами екіпажу вона впала прямо перед глядачами. А розпечені двигуни, наче дві ракети, врізалися в оглядовий пагорб, де були сотні глядачів.
Навколо панував мовчазний шок, і лише кілька пронизливих криків пролунали в момент катастрофи. Прийшовши до тями, присутні побачили тіла двох мертвих пілотів, яких викинуло із кабіни на огорожу для глядачів. А в місці падіння двигуна утворився кратер із уламками літака та тілами загиблих людей навколо. Серед жертв була молода пара, яка так і загинула в обіймах один одного. Рятувальники та представники Червоного Хреста, які прибули на місце катастрофи, були шоковані. 63 людини отримали поранення, опіки та переломи, а 31 людина загинула. Серед них були діти, які прийшли на своє перше та останнє в житті авіашоу. Катастрофа трапилася через помилку в конструюванні крил. Виявилося, що вони мали лише 64% міцності від заявленої. Тож літак просто не міг витримати того навантаження, яке виникло під час останнього маневру. Ця трагедія підштовхнула організаторів ввести більш суворі заходи безпеки та обмеження на авіашоу. 29 серпня 1988 року на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині проходило повітряне шоу «Флюхтаг». Воно зібрало майже 300-тисячний натовп, який хотів побачити фігури вищого пілотажу. І заключним шоу того дня був виступ групи ВПС Італії. 10 бортів мали виконати фігуру «Пронизане серце». Літаки розділилися на дві групи, 5 пролетіли ліворуч, а 4 – праворуч, малюючи в небі дві частини серця. Останній 10-й літак з позивним «Поні-10» мав проколоти фігуру стрілою. І коли 9 літаків уже завершували фігуру серця, пілот «Поні-10» підполковник Іво Натуреллі спрямував свій винищувач в напрямку тисячі глядачів, аби намалювати стрілу. Та коли він наблизився до перетину з двома іншими групами, сталася катастрофа. Винищувач Нутареллі врізався в передній літак лівої групи, цілковито зруйнувавши його хвостову частину. Поні-1 вийшов з-під контролю і зачепив сусідній Поні-2. Жодному з них не вдалося втриматися в повітрі. Підполковник Маріо Налдіні, який пілотував Поні-1, катапультувався, але його парашут не встиг розкритися. Чоловік загинув разом із пілотом медичного гелікоптера, на який впав винищувач. Поні-2 вибухнув ще у повітрі, забравши життя пілота Джорджо Алессіо. Охоплений полум'ям Поні-10 впав прямо перед глядацькими трибунами і вибухнув, створивши велетенську вогняну кулю. Третій італійський пілот теж загинув на місці. А тонни палаючого розпеченого заліза врізалися в натовп саме там, де було найбільше глядачів. Вся катастрофа від зіткнення перших двох літаків до падіння Поні-10 відбулася менш ніж за 7 секунд і на висоті менше 45 метрів. Тож ніхто із глядачів просто не мав часу врятуватися. Спершу серед нажаханих людей запала тиша, а потім звідусіль почулися крики.
Повсюди були поранені люди. Вони бігали в палаючому одязі, намагалися вибратися з-під уламків літака чи звільнитися від розплавленого колючого дроту, який жбурнуло на глядачів із загорожі неподалік. На місце катастрофи негайно відправили все, що має колеса, аби забрати поранених до лікарень. Їх виявилося настільки багато, що вцілілі глядачі застрягли в кількагодинному заторі. Врешті на авіашоу в Рамштайні 346 глядачів отримали серйозні поранення, а 70 людей загинуло. Довгий час це була найбільш смертоносна катастрофа на авіашоу в історії. Але чому вона трапилася? Все свідчить про те, що підполковник Іво Натореллі надто низько і надто швидко підійшов до точки перетину з двома іншими групами літаків. Проте відомо, що за мить до аварії у Поні 10 опустилися шасі. За однією версією, так пілот намагався сповільнити винищувач, аби уникнути катастрофи. За іншою, трапилася якась раптова технічна проблема, через яку і відбулася сама аварія. Але беззаперечних доказів на підтвердження якоїсь із версій так і не знайшли. Довгий час трагедія в Рамштайні залишалася наймасовішою в історії авіашоу, доки не настало літо 2002-го. 27 липня на військовому аеродромі Скнилів поблизу Львова планували проведення грандіозного повітряного шоу. Врешті подивитися на фігури вищого пілотажу зібралося близько 10 тисяч людей. Багато хто приходив цілими сім'ями, а батьки відпрошувалися з роботи, аби відвести дітей подивитися на літачки. За планом, демонстраційний політ мав виконувати винищувач Міг-29. Але через погодні умови він не зміг прибути вчасно, тож замість нього в повітрі підняли інший літак – Су-27. Та для досвідчених пілотів із пілотажної групи «Українські соколи» це не було проблемою. Грандіозне шоу стартувало, і люди спостерігали за польотами винищувачів, тісно згуртувавшись на території аеродрому. Та коли один із літаків почав виконувати напівпетлю, стало зрозуміло, що щось пішло не так. О 12:50 другий винищувач пронісся практично над головами людей. І раптом зачепив крилом землю, врізався в два літаки, що стояли поруч, а потім влетів у натовп людей, розрізаючи крилом усе на своєму шляху. Після цих катастрофічних руйнувань винищувач вибухнув. Небо затягнув чорний дим, а людей навколо охопила паніка. Та справжнє пекло настало для тих, хто опинився в епіцентрі падіння. Трирічний Остап раптово відчув жар від вогню та тиск зверху. Хоча ще за секунду до того він був на руках у мами. Тоді хлопчик ще не усвідомлював, що вижив, бо вона накрила його власним тілом. Хоч жінка не могла захистити ще й 10-річного брата Остапа, якого на кілька метрів відкинуло вибуховою хвилею.
Проте за щасливим збігом обставин він теж вижив. А ось мама хлопчиків загинула. Кадри з пораненим Остапом облетіли та шокували весь світ, а сам хлопчик навіть не розумів, що з ним відбулося. Проте йому знадобилася тривала психологічна допомога, і лише коли він став старшим, то усвідомив весь жах пережитого в дитинстві. І таких трагічних історій того пекельного дня було аж надто багато, бо в Скнилівській трагедії отримали травми понад 250 людей, а 77 загинуло. З них 28 були дітьми. Описуючи місце катастрофи, рятувальники використовували моторошні слова «біологічна маса», бо тіла загиблих глядачів неможливо було ідентифікувати. По всій країні оголосили день жалоби. Коли родини загиблих оговталися від першого шоку втрати, то почали вимагати відповідей та справедливості. Виявилося, що обидва пілоти винищувача, що впав, успішно катапультувалися. На них та ще 10 людей, причетних до організації та проведення авіашоу, відкрили кримінальні провадження. Врешті першого пілота Володимира Топонара засудили до 14 років тюрми, а його напарника Юрія Єгорова до 8 років. Ще двох військових чиновників відправили за грати, а один отримав умовний термін. Але чотирьох генералів, причетних до справи та вище командування ВПС, суд виправдав. Попри те, що пілотам не дозволили провести додаткові тренування для складних маневрів та наказали виконувати небезпечні фігури прямо над головами людей. І попри те, що Володимир Топонар, пілот із 27-річним досвідом, повідомив, що під час фатального маневру відчув зменшення тяги обох двигунів, рішення суду було незмінне. Авіашоу в Україні заборонили, а сама катастрофа залишається наймасовішою в історії. Ба більше, починаючи з 1904-го, не було жодного року, коли б на авіашоу не трапилась хоча б одна трагедія. Знаю, ви не любите мораль, але обережність і відповідальність навряд чи зроблять вам гірше. Як зрештою і підписка на мій канал та коментар, про що ви хочете дізнатися в наступних відео.